Так, доброго дня. Хотів би сьогодні зупинитися, на мій погляд, на таких важливих питаннях, кількох, які сьогодні є ключовими в нашому місті. То по-перше, про проходження опалювального сезону, і я би сказав, може навіть точніше, про завершення його. Чому я з цього розпочинаю? Тому що от і на вихідні дні, і особливо в дні, коли сонечко було, були дзвінки до виконкому на предмет того, щоб відключатися по опаленню. Ну, я хочу сказати так, що дійсно зараз є такі теплі дні, але нещодавно були і прохолода. І найближчі дні теж ми очікуємо, як говорять синоптики, якесь похолодання, особливо вночі приморозки, і, можливо, ще і дощ із снігом. Хоча і будуть дні такі от сонячні. Тому ми вирішили, що будемо витримувати те, що було раніше передбачено і постановою Кабінету міністрів, і розпорядженням по Київській облдержадміністрації. Тобто, якщо протягом 3 діб середньодобова температура буде 8 градусів, то, безумовно, потрібно буде завершувати опалювальний сезон. З понеділка школи йдуть на канікули, тому я думаю, що з п'ятниці, з 20 числа, ми будемо зупиняти школи по опаленню. Думаю, що найближчим часом буде припинена подача гарячої води, от, тому що теж це той ресурс, який ми бачимо для того, щоб на якийсь час продовжити опалення по місту. І такі речі, які у нас у місті, на жаль, дуже часто з'являються, це несанкціонований відбір води мешканцями нашого міста. Ну, а якщо простіше казати, що у деяких квартирах просто є крадіжки води. Як це робиться, ну, всі добре знають. Я хотів би просто застерегти сьогодні про одну річ, що і підприємства, які забезпечують водою Білоцерківводоканал, ну, зараз Білоцерківвода і тепломережа, сьогодні мають відповідні прилади і мають можливості встановлювати ті квартири, які займаються несанкціонованим відбором води. Тому я хотів би попередити і щоб люди задумалися сьогодні, тому що сума штрафу буде, ну, дуже значна. І повірте мені, суди приймуть рішення, і такі суми штрафу потрібно буде сплачувати. Приблизно за тиждень до Пасхи ми хочемо провести великий суботник у нашому місті, але це не значить, що будемо чекати цього дня. Ми розпочнемо всі роботи набагато раніше. Практично на цьому тижні такі роботи нашими комунальними підприємствами вони будуть проводитися. Що я маю на увазі? Ну, в першу чергу, силами ШЕУ Буде підніматися зараз пісок по проїжджих частинах на обочинах. Силами ЖЕКів буде прибиратися внутрібудинкові території. І я хотів би попрохати всіх керівників наших комунальних установ, бюджетних установ, це стосується і приватників, щоб почали потроху прибирати закріплені за ними території. Зараз мешканці нашого міста звернули увагу, що йде процес повернення тих, хто воював на сході нашої держави. Нещодавно повернулися бійці, частина бійців 25-го батальйону, ми їх зустрічали коло виконкому. Повернулися десь приблизно 40 чоловік зенітно-ракетного полка. І ось у неділю ми зустрічали воїнів 72-ї окремої механізованої бригади. Завтра, до речі, приїжджає ще 70 чоловік автобусами. Це ті, які теж служили в 72-й окремій механізованій бригаді. Що я хочу сказати, що <clears throat> повинні розуміти, що це повертаються ті, які були мобілізовані, тому що часто задають питання, а хто повертається, хто залишається там із наших білоцерківців. Тому я хотів би зазначити, що відповідно указу президента про демобілізацію з 18 березня, ну ми бачимо, що раніше вже розпочався цей процес. Ті, хто рік відслужив і був мобілізований рік назад, вони підлягають дії цього указу і зараз проходить демобілізація. Разом з цим зараз відбувається черговий етап мобілізації. Він розрахований на березень-квітень цього року, і в травні-червні буде остаточний етап четвертої хвилі мобілізації. Хочу нагадати, що ті, хто мобілізується зараз, підлягає мобілізації зараз, вони всі проходять навчання, підготовку. Якщо це офіцери, вони проходять підготовку або на військових кафедрах, або при військовому інституті в Києві. От, якщо це солдати-сержанти, вони проходять у відповідних навчальних центрах. Останнє, на чому я хотів зупинитися, неприємні події були в суботу, в неділю щодо конфлікту перевізників. Є сьогодні конфлікт між підприємствами перевізників, які займаються перевезеннями пасажирів по маршруту Біла Церква – Київ. З'являється нова фірма, яка має назву АТН. Конкурсний комітет віддає їм перевагу по ряду маршрутів, в тому числі і Біла Церква – Київ, витіснивши тих білоцерківських перевізників, які традиційно працювали на цьому напрямку.
Цей конфлікт, він мав таку спочатку завуальовану форму, от, але от в суботу, в неділю він уже вилився в те, що могли бачити жителі нашого міста, що на проїжджих частинах почали одні одних блокувати і не давати в'їздів тих чи інших автобусів на Київ. Київська фірма блокує білоцерківських перевізників на зупинці Либідська в Києві. От, відповідно, наші це роблять у Білій Церкві. Тому прийшлося в суботу зв'язуватися із головою облдержадміністрації Шандрою Володимиром Миколаївичем, із заступником і начальником управління, які відповідають за цю от роботу. Вчора знову ж таки така от розмова була. Сьогодні, в понеділок, 10:30, заступник голови облдержадміністрації, який відповідає за ці питання, значить, він збирав сьогодні перевізників, які є учасниками цього конфлікту. От, збирав всіх відповідальних за проведення комітету і повинні були знайти якесь рішення.